Якщо ви помітили появу зморшок, заломів, дряблості в ділянці декольте, це не біда. Можна допомогти собі кінезіотейпуванням. Ось такі чудові маленькі лайтові осьміножки, аплікація осьміножки допоможе створити ліфтинг шкіри, покращити в рази мікроциркуляцію, покращити фасціально-м'язові зв'язки, рухливість тканинок, і ваша зона декольте розгладиться, буде дуже гарною, естетично привабливою. Тож, що потрібно робити? Знадобиться нам три кінезіотейпи, аплікація осьміножки шириною 2,5 см. Тобто ви берете стандартний кінезіотейп 5 см шириною і ріжете його навпіл. Після цього 2,5 см шириною ви розділяєте на 5 або навіть 6, якщо хочеться більш поверхнево подіяти, розгладити заломчики. Тобто ви можете на 5 або 6 смужечок поділити вашу осьміножку. Ось такі будуть чудові ножки, ми їх називаємо, і спільний базовий якір. Проклейку ми будемо починати завжди від якоря по напрямочку, да, по смужкам. Ми будемо в даному випадку задіювати лімфодренажний механізм впливу тейпів. Що це за такий чудовий механізм? Коли ми будемо проклеїти тейп на максимально розтягнену шкіру, тобто розкрили грудну клітинку, звели позаді лопатки, розправили плечики, ділянку декольте, а не скукожились, та, щоб заломи ще більше з'явилися. Тож ви випрямили спинку, і дуже важливо, щоб ви проклеювали аплікацію без натяжіння додаткового. Саме тоді, коли ви будете рухатися, ваша шкіра буде постійно приподніматися і опускатися, буде створюватись помпажний ефект, дренажний ефект, і лімфа буде йти по маленьким смужечкам в сторону якоря. В даному випадку якоря ми будемо розташовувати по напрямку, куди лімфа йде у нас. З цієї сторони, знизу, вгору, по напрямку до підключичної ділянки, в зону проекції грудних лімфатичних протоків. Саме сюди впадає лімфа з маленьких лімфатичних судинок по більш крупним і ось в ці діляночки.
Тому якоря ми будемо кріпити не на кістковий виступ, не на ключицю, не над ключицею, а під ключицею. Таким чином ви будете заміряти довжину, необхідну вам, від зони під ключицею і до груди, до соска. Тобто не повністю ми будемо заклеювати всю нашу грудь. Да? Не потрібно на сосок находити. Якщо дряблість не тільки на декольте, а й захоплює ділянку грудей, то ви можете заміряти тейп до ділянки соска, але будете розуміти, що сам сосок і ареолу не заклеюємо, а в сторону розводимо смужечки. Або більш коротшими робимо ось до цієї діляночки. Якщо випадково ви проклеїте якір не під ключицю, а над ключицю, також нічого страшного, не потрібно переклеювати, все одно лімфа буде йти по своєму напрямку, куди їй потрібно, да, і заходити, злив буде йти до крупних лімфатичних судинок. Тож ми заміряли тейпіки, вирізали, і після цього будемо проклеювати. Нам потрібно відділити кожну смужечку від якоря. Кожну смужечку ми відділили від якоря, ось таким чином. Для цієї проклейки вам знадобиться, звісно, 6 ось таких осьміножків, 3 буде з однієї сторони і 3 з іншої. Я покажу вам на прикладі однієї половинки, однієї сторони. І так, ви вирізали, підготували аплікацію, відділили паперову підкладинку між кожною робочою смужечкою і базовим якорем. Проклеювати якорями будемо відповідно ключиці. Початок ключиці – це середня частинка і також початок, да? Ну, в залежності, з якої сторони дивитися. Тобто тут з'єднання ключиці з грудиною, а тут акроміально-ключичне сочленення, да? І серединка ключиці. Можете починати проклейку як з цієї сторони, так і з цієї. Немає різниці, як вам зручно, так ви і проклеїте. Наприклад, я хочу з цієї сторони проклеїти. Я приклала аплікацію, подивилася, як вона в мене буде розташовуватись на шкірі. Після цього я довирівнюю плечика, назад відводжу.
І проклеюю якір на розтягнену шкіру. І далі по черзі буду проклеювати кожну смужку. Відокремили паперову підкладинку, дійшли до кінцевого якоря, взялися за кінцевий якір, обов'язково дорозкрили, дорозгладили шкіру і прогладжуємо. Ось так. Розводимо в сторони між собою смужки. Пам'ятайте, що ми не розтягуємо смужечки, це дуже важливо. Чим буде краще розтягнена шкіра, тим буде кращий ліфтингово-дренажний ефект. Тобто буде покращуватись живлення тканинок і буде ліфтинг шкіри створюватись. Поруч проклеюю наступний якір, дорозтягнула шкіру, довирівняла спинку і розводжу в сторону так, щоб наступні ножки наступного осьміножка вони перехрещувались між собою з іншою аплікацією. Там, де буде перехрест у нас, там буде більший дренаж, ніж просто будуть йти смужечки. Тому якраз ми робимо акцент на перехрещування між собою. І наступну третю осьміножку допроклеюємо. І розводимо в сторони. Після того, як ми розвели в сторони, обов'язково дуже гарно активізуємо клейовий слой. Розгладжуємо ось в такому напрямку, притримали ручкою і вгору. Робимо стимуляцію, перенавчання, задаємо ток лімфі фізіологічний.
І перевіряємо, якщо ви бачите появу конволюцій, значить, все вірно ви зробили. І буде чудовий ліфтингово-дренажний ефект. Ваші зморшки, заломчики розгладяться, шкіра буде сяяти. Такі аплікації ми носимо 4-6 годинок. Перед проклеюванням обов'язково підготовте ділянку декольте. Зволожте її. Для цього потрібен нам очищаючий, зволожуючий тонік і потім молочко для тіла або кремік легенький. Зачекали пару хвилинок, поки підготовуєте аплікацію. І далі сухими серветочками промокнули, якщо десь є залишки, щоб шкіра була суха, це дуже важливо. Нанесли аплікації, ви можете ходити по вулиці, щось робити, можете спати лягати. Звісно, лімфодренажні аплікації найкраще проклеювати в денний час доби, тоді буде кращий ефект. І після того, як ви знімаєте аплікації, дуже важливо, щоб ви знову зволожили шкіру. Для цього ви застосовуєте ваші улюблені косметичні засоби, які живлять вашу шкіру декольте. Такі аплікації можна повторювати через день або через 2 дні, для того, щоб шкіра відпочивала. Особливість шкіри в ділянці декольте, вона дуже тоненька. Тут найменший прошарок підшкірно-жирової клітковини, найменше залоз, які виробляють наш шкірний жирочок, тому шкіра уражена, вона дуже може вражатися під впливом механічних яких чинників, ультрафіолетового проміння. Да? Тому будьте, будь ласка, обережними, коли проклеюєте, коли знімаєте тейпіки, і не забувайте піклуватися про вашу шкіру. Бажаю